Так?
Дякую, дякую. Ось якраз сьогодні я святкую тиждень <laughs> цій збірці.
А тиждень, я вгадала.
Так. Називається вона "Діалоги з тишею". І я хочу насправді кілька поезій звідси зачитати. Одна, та, що спадає на думку буквально одразу, це «Босоніж. Просто у нічній сорочці з'являється натхнення зазвичай. Тиняється по хаті, де захоче, на кухню йде заварювати чай, хрумтить печеною та вмощується у крісло за день котом і гостями нагріте. А я встигаю лише підписувати числа під загадковими наборами із літер».
Прекрасно. Будь ласка, ще.
Така поезія, яка називається "Народження музики". Щось ледь майнуло і зникло. Тиша. Шкода, не встигла, а така прозора, аж з'являється. І ніби сміливіше, з хвостом. І кольорова, як учора. Дозволь поглянути на тебе, диво, іншим боком. Ну що, знайомимося? Чи підеш у руки? Відчутні, наче дощ в обличчя звуки, то різнобарвна, незбагненна злива мелодії, якою думаю, живу, якою дихаю. Ми вже одне із райдужним потоком, ти чуєш, відтепер одне навіки ми. Ідуть години невагомим кроком, і ранок із припухлими повіками. І зараз я прочитаю поезію Теотіхуакан. На піраміді сонця тиша. На самому вершечку, там, де всесвіт. Там, де молитви чисті, хмари ближчі. Там, де думки, стереотипи і досвід обнулені, затерті та забуті, немов і не було нічого в світі, крім тебе вічного та мовчазної суті.
Красиво. Мені теж зразу захотілося там теж побувати.
Обов'язково потрібно там побувати. Ви знаєте, у індіанців давніх було таке бачення світу, і всесвіту точніше, що піраміда – це центр всесвіту. І не в тому сенсі, що вона за географічними знаками там стоїть. Питання в тому, що коли ти знаходишся на її верхівці, а туди можна забратися, То ти і не на землі, і не в небі, ти якраз посередині. І Всесвіт чує всі твої думки, всі твої молитви. Ти ніби під лупою для нього. І тому надзвичайно важливо, коли там знаходишся, молитися і звертатися до Бога і думати щось надзвичайно позитивне, позитивні мислоформи створювати. Так. Так, вибачте. Сім пагорбів. Один із них той самий. Під ними річка в тайну глибиною. Сюди весь сивий, з босими ногами прийшов апостол якось з новиною. До міста, що засноване братами, де повно загадок, богів і чародіїв, де є сім пагорбів, а з них один той самий. О ні, не Авентин, не Рим, а Київ. Я її знайду. Так, є, уже є. Лише поцілований ілюмінатор із склом розплющений ніс знають, як я люблю літати і дивитися вниз. Сонце морозне в моїх крилах, у серці я вітер несу. В небі все те, чого я просила, а найдорожче внизу.